Я м, доволі таки закомплексована людина, і я думаю, блін, ну куди я потрапив насправді? Світло, камери, до тебе якась увага, але я себе вважаю зовсім простою людиною, щирим максимально хлопцем. В моментах буває складно, складно зрозуміти своє призначення дійсно, і буває хочеться навіть кинути музику. Але, знову ж таки, повертатися в село, або займатися будівництвом там, або ще якоюсь справою, ну ти такий думаєш, ну блін, я вже зробив, подолав такий шлях, шлях X-Factor, шлях продюсерського проекту, працювання з лейблом, шлях хітів, злетів, падінь, і ти думаєш, та ні, зроду я не кину цю справу і буду цим займатися до кінця своїх днів, поки мене будуть слухати.